Теплі домашні шкарпетки UP2Fashion Aldi лише 105 гривень за ось таку прекрасну і ось таку прекрасну пару. А в нас їх буде аж 26 пар і ціна лоту 2730 гривень. Показую, які вони в нас є. По-перше, хочу сказати, що вони дуже м'які, вони теплі-теплі, класно будуть облягати і сидіти на ніжці, гарно будуть фіксуватися. Є в пакуванні, ось, наприклад, да, як ви можете побачити, є у нас без пакування, показую без пакування. Зовнішня сторона поліакрил і поліестер, бачите, яка гарна в'язка. Внутрішня сторона поліестер, такий м'який пухнастий шар. Обов'язково буде просиликонена підошва для того, щоб не сковзатись ні на плитці, ні на ламінаті, абсолютно ніде. Є різні кольори, розміри 35, 38, 39, 42, 43, 46. І, звісно, в нас є сертифікація Екотекс Стандарт 100. Це означає, що вони йдуть безпечні для шкіри і без шкідливих барвників. Нагадую, що їхня ціна лише 105 гривень за одиницю. Це дуже класний лот. Я вам скажу, навіть на подарунок, це дуже класна ідея. Тому якщо у вас магазин одягу, можливо, магазин якихось подарунків, да, дуже класний варіант. Звертайтесь до наших менеджерів. Вся інформація вибачте, знизу під відео.